Вопрос. Еще полгода назад в США объявили о выделении ста миллионов долларов на подготовку и обучение украинских пилотов. Я так понимаю, учить будут летать не на миг двадцать девять. Не, э, не кажется ли вам, э, что эф шестнадцать уже давно решенный вопрос и просто не хотят в, выкладывать сразу все карты на стол?
Пацанов не брать. В бой идут одни старики.
А мы? Возьмите и нас.
Э?
Не подведем.
Да не спеши ты. На твой век хватит.
Ви маєте понад двадцять років служби у В П С США і понад сто п'ятдесят бойових місій. Чи ви можете сказати, що F шістнадцять може мати велике значення у ході війни Росії в Україні?
War in Ukraine right now?
I would say yes, the F sixteen.
Я б сказав, що F шістнадцять могли би принести величезну зміну у війні, але це також залежить від пілотів. І я не виступаю проти українських пілотів, вони чудові пілоти, але це зовсім інший тип сучасного винищувача, ніж до якого вони звикли. І вони були би першими, хто б визнав. Я думаю, що потрібно трохи часу, щоб пройти навчання, освоїтися і оволодіти новим типом літака, особливо таким передовим, як F шістнадцять. До війни в середньому український пілот мав сорок-п'ятдесят годин нальоту на рік.
Какое училище? Ускорений выпуск. Взлет-посадка, ясно.
Коли я літав на F шістнадцять, я мав двісті-триста годин на рік, не враховуючи бойових дій. Тож ми багато літаємо, ми стаємо дуже хорошими в тому, що ми робимо. І я думаю, що для того, щоб F шістнадцять чи будь-який сучасний винищувач мав значення для В П С України, їм доведеться відкинути старий радянський чи російський спосіб робити речі і робити це так, як це роблять НАТО, Захід і Сполучені Штати, якщо вони хочуть ефективно використовувати наші літаки.
Uh, Colonel, what is so special about F sixteens?
Полковнику, що такого особливого в F шістнадцять або чому цей літак вважається таким універсальним і які основні можливості цього типу літака в умовах, коли ближній повітряний бій, за словами українських пілотів, не так вже й поширений?
According to Ukrainian pilots.
Це дуже хороший літак, і він дуже адаптивний. Я думаю, що це ключове слово – адаптація.
Как аппарат?
Мирово.
Це така універсальна машина. Всередині все модульне, тому вам не потрібно розбирати літак, коли з'являється нова технологія. Ви просто витягуєте стару коробку та вставляєте нову.
Мне надо штуцер поменять в движке.
А кладовщик не дает. Пожалуйста, прикажите ему.
Додайте до цього, що літати на цьому літаку дуже легко, коли ви навчитеся це робити.
Comes apart. Just pull out the little box and you put the new one in. Um, add to it that it is a, a very easy airplane to fly once you're taught how to do it.
Це дуже простий літак у використанні, як і у використанні усієї зброї, тому що все всередині літака зосереджено навколо пілота, на відміну від літаків російського виробництва.
It's a very easy airplane to, to employ, as in using all the weapons, because everything inside the airplane centers around the pilot.
Пілот схожий на центральний комп'ютер американського винищувача.
Unlike Russian-made airplanes, the pilot is like the central computer in, in an American-made fighter.
Це називається Sensor Fusion – злиття датчиків. Тож ви отримуєте всю цю інформацію з космосу, з інших літаків, із землі, і вся вона потрапляє у кабіну, спроєктовану під пілотів та налаштовану для них.
It's called sensor fusion. So you get all this information from space, from other airplanes, from the domain of fight.
Що ми постійно їздимо по всьому світу та беремо участь у боях.
Um, but also a lot smaller, which doesn't matter if you're shooting at somebody with far away, but if you ever do find yourself, it's really, very hard to see because it's smaller, especially when it's pointed right at you.
Також він набагато менший за більшість літаків, що не має значення, якщо ви стріляєте в когось ракетами здалеку. Але якщо ви коли-небудь опинитесь у близькому бою, F шістнадцять дуже важко побачити, тому що він менший за більшість літаків, особливо коли він спрямований прямо на вас.
Um, so there's a lot of advantages to this.
Тож у цьому є багато переваг. Також є інші країни у Європі, які мають F шістнадцять.
Also, there are other Europe that have
Таким чином, повітряні сили України можуть отримати інші форми логістики, постачання, порад і тренування замість навчання аж у Сполучених Штатах.
so Ukrainian Air Force could get other forms of, of supply, logistics, advice, and training rather than come all the way to the United States.
Тож можна також використовувати європейських союзників.
It's possible to use European allies as well. It looks good in air shows.
Су тридцять п'ять добре виглядає на авіашоу, але моя особиста думка, що це мотлох.
My personal opinion is it's a piece of junk. All right. Uh, for instance, they, they tout it, they, they, they market it as a fifth generation fighter.
Справа в тому, що в ньому навіть немає радара АІСА. Радар АІСА – це передовий радар із системою електронного сканування, активна фазова антенна решітка, який на тридцять років випереджає радар, який знаходиться зараз на Су тридцять п'ять.
Well, it's, it's not. It doesn't even have a, a an E S A radar in it. An E S A radar is a is an advanced electronically scanned array radar, um, which is thirty years ahead of the radar that's in the Su thirty-five.
Також Су тридцять п'ять дуже великий. Він має два двигуни. Двигуни димлять. Це легко побачити. Його легко вловити на радарі і вистрілити в нього далекобійною ракетою.
Also, the Su thirty-five is very big. It has two engines. Uh, the engines smoke.
І якщо ви наблизитесь до нього, ви побачите його за десять миль задовго до того, як він побачить вас, якщо ви коли-небудь потрапите у ближній повітряний бій.
It's easy to see. Uh, it's easy to pick up on a radar and shoot a long-range missile at it. And if you do get in close to it, you're gonna see it ten miles away long before he sees you, if you ever did end up in any kind of a dogfight.
Інші системи на борту там також типовий російський маркетинг, як вони кажуть, аналогів на Заході немає.
Um, the other systems on board, again, typical Russian marketing, they, they say it's a match for anything in the West, but if you look closely at it, it's, it's you know,
Але якщо ви уважно подивитеся до цього, насправді їх легко заглушити, що ми широко використовуємо, як і наші союзники, з якими ми працюємо.
Ах, вы еще и летаете? Где здесь продеваются нитки?
Какие нитки?
Но это ведь летающая швейная машинка.
Толкай.
Ми навчаємо їх і даємо їм те саме обладнання.
it's really not. It's susceptible to jamming, which we use extensively, and our allies that we work with, we teach them and give them the same equipment.
Електронне глушіння – це дуже велика справа. Наші літаки більш живучі. Я б не робив ставку у бою на Су тридцять п'ять чи будь-які літаки російського виробництва.
Uh, electronic jamming is, is a very big deal. Uh, our airplanes are more
Багато з того, що робить пілот F шістнадцять, це надає безпосередню підтримку з повітря, і його навчають це робити.
A ten is our other but it's a different.
Титаренко, отвернуть!
Товарищ командир, на лобовой атаке условный противник условно сбит. Разрешите получить замечание.
Ладно, споемся на виражах слабовато.
Слушай, маэстро, что у тебя там за карусель получилась?
Учебный бой, готовлю пополнение.
Ну и как?
В норме.
F шістнадцять може надавати близьку підтримку з повітря, і він може подбати про себе. Або якщо він захищає українські війська на землі або підриває міст і раптом з'являється російський міг, він може миттєво переключитися на збиття міга, а потім повернутися до близької підтримки з повітря. Ось що робить його таким універсальним винищувачем.
А! Захожу ему в хвост, а он сзади, как елки-палки, хвостом помахал, только и видел.
Я б сказав, що просто зараз такий літак, як F шістнадцять, найважливіший, оскільки він є багатоцільовим винищувачем і може атакувати повітря-земля і повітря-повітря. Тому що А десять насправді не може захищатися від літаків. Якби ви мали перевагу в повітрі над Україною, якщо б ви контролювали повітряний простір, було б інакше, але цього не станеться прямо зараз. Росіяни не знають, що насправді можуть і чого не можуть робити наші літаки, окрім того, що вони бачать у новинах кожного разу, коли ми вступаємо у війну. Вони бачать результат, що має змусити їх двічі подумати, перш ніж битися з кимось із нас. Але вони не знають конкретних деталей. Тож я б сказав, що швидше українські В П С зможуть позбутися своїх старих літаків російського виробництва та перейти на щось інше, то краще для них буде.
Макарыч, принимай аппарат. Во, махнул не глядя.
Щодо кожного пілота-винищувача, до моменту, коли ви потрапите у ескадрилью винищувачів і почнете літати, потрібно приблизно два з половиною роки. На кожного пілота уряд витрачає приблизно до десяти мільйонів доларів. Що, якщо врахувати вартість літака, насправді не така значна сума. Я знаю, що це велика інвестиція для України, для будь-якої країни, але на це треба дивитися так, що це також є дуже великим стримуючим фактором для будь-чого у майбутньому. Ви знаєте, коли я пройшов школу на F шістнадцять, знаєте, ми виходили з неї здатні до ближнього повітряного бою або скидання бомб, стріляння з ракетних гармат. Ми могли літати через гори на висоті тридцять метрів і швидкістю вісімсот миль на годину вночі, використовуючи інфрачервону систему націлювання. Це дивовижно. Ось що вимагає часу. Тому вони абсолютно праві щодо цього.
So what would be the biggest challenge?
Найбільшою проблемою був менталітет. Вони не були навчені так, як ми. Вони не думають так, як ми. Тому їм нелегко вчитися на своїх помилках. У нас є старий вислів. Яким би не було у вас звання, ваше військове звання, воно знімається під час дебрифінгу.
Наблюдал.
Во! Только дорогу старшим надо уступать.
В трамвае, пожалуйста, но не в бою.
Поемся.
Тому немає значення, чи я лечу з генералом. Якщо він щось зіпсував, якщо зробив помилку, я повинен вказати йому на це. Звичайно, ввічливо вказати йому, як це виправити, щоб він не повторив це знову. Але це від нас очікується.
Ты сбил? Так точно. Я мог бы, конечно, и больше, но вы, товарищ командир, своим нижним бельем распугали всех немцев.
Насправді, в наших В П С старший офіцер був би дуже незадоволений, якби з ним так не розмовляли. Тому що ми так працюємо, так нас готували. Росіяни ж, два російські пілоти, радянські пілоти, з якими я літав, у них була велика проблема з цим. Тому що в їхніх В П С, що вище звання, то це означає, що хтось розумніший і кращий, навіть якщо це не так, і вони не вчаться на своїх помилках.
Граждане, товарищ Бывалов занят.
Я не думаю, що в українців ця проблема існує. Я думаю, що українці дуже легко впишуться в це мислення. І тому це насправді не те, що їм довелося б подолати. Це може бути зміна, але я думаю, що вони пристосуються до цього. Тим більше, що їхня країна бореться за своє виживання.
Change, but I think they would adapt to it, especially since their country is fighting for its life. We weren't like your pilots switching over of us that went to F sixteens or and, you know, I think Ukraine's gonna win.
Американським пілотам, які перейшли з інших літаків, їм потрібно від чотирьох до шести місяців. Отже, скільки часу у вас є, щоб це зробити? Я б сказав, що, дивлячись у майбутнє, це те, що варто зробити.
In fact, I'm, I'm sure of it. But still, four to six months is a long time, especially right now because it's the spring and summer.
Коли війна закінчиться і Україна вирішить перейти на європейський або американський літак, тоді ви працюєте з урядом, щоб переконатися, що ваші пілоти проходять ту саму програму.
The ground is dry. There's not frozen mud. It won't be very soon.
І таким чином, якщо в Європі знову виникнуть проблеми, українські повітряні сили будуть ще більш готові, аніж зараз, летіти, щоб воювати та перемагати.
When all the fighting takes place in that part of Europe is in the spring and the summer. So, you know, how, how much time do you have to do this?
Вам потрібно дивитися в майбутнє, але спочатку ви повинні виграти війну.
Nobody knows that better than the Ukraine. Um, I've said your you may not win the war, but you're certainly gonna end up losing.
Ніхто і ніколи не вигравав війни з повітря. Я бачив, як це пробували раніше.
All right.
Наші країни пробували.
The Russians can't do what they wish over your country.
Ви не можете виграти війну з повітря, але ви можете програти війну, якщо ви не контролюєте повітряний простір.
You have a lot of to move troops, supplies where you Nobody's ever won a war from the air.
Отже, надання ракет та гармат – це одне, але інше можливе короткострокове рішення для українського уряду – це найняти приватних підрядників, які вже є пілотами F шістнадцять.
Okay, I've seen it tried before. Our country's tried it. You can't win a war from the air, but you can lose a war if you don't control your air.
І це питання політики.
So the missiles and the guns are one.
Це те, що мають організувати уряди.
And um, mentioned this the other day,
Але це дуже можливо. І це знову виграє вам час, допоможе вам виграти війну.
solution for the government to hire
Коли війна закінчиться, тоді ви зможете зосередитися на відправленні своїх пілотів за кордон.
who are already pilots. That's politics, that's something have to arrange, but it's very possible.
А тепер, як ви правильно сказали, вони потрібні в Україні прямо зараз.
And that again buys you time, helps you win the war.
І в кожному пілоті, якого ви посилаєте в Аризону, на одного пілота менше, який може змінити хід боротьби в Україні.
Once the war is over, then you can concentrate on pulling fly already have hours flying
Найважливіше – знайти людей, здатних керувати тими літаками, які вже мають тисячі годин польотів на цих літаках і не потребують навчання. Це зробити швидше, ніж відправляти українських пілотів до США на навчання.
pilots back done.
Я вам скажу, що такі типи пілотів доступні, і це цілком здійсненний варіант.
And that's for governments and politicians to decide. I'll tell you that those types of pilots are available.
Тож, сподіваюся, люди, які займають владні посади у вашій країні, почують це і, можливо, задумаються над цим.
It is, it is a option.
Україна бореться проти Росії.
Мы же сегодня над моей Украиной дрались.
Я маю на увазі, що це чорно-білий конфлікт, це добро проти зла.
As I told you yesterday, black and white
Тут немає питань, хто правий, а хто винен. Тому я думаю, що у цьому дусі уряди, які можуть надавати ці послуги, повинні це зробити.
here about
Я сподіваюся, що вони це зроблять. Я навіть поїду сам. Я стану номером один.
should do so,
Можете на мене розраховувати.
I'll go myself. I'm one. You can count me in.
Это лишь означает, что я буду первым, кто это сделает.
И такие, и такие желающие э, еще есть. Вполне возможно, что они приедут. Кстати, законодательство Соединенных Штатов позволяет своим гражданам воевать официально. У нас, кстати, в составе наших иностран... интернационального легиона, у нас есть такое подразделение, воюют граждане разных стран.
Вы, россияне, запомните, по сравнению с афганцами мы злее и умеем воевать в десять раз лучше. А тем более у нас сейчас современное оружие, которым мы будем давить, давить и давить вашу армию. Поэтому, чем быстрее вы сдадитесь, а реально я вам говорю, чем быстрее вы сдадитесь, тем меньше людей у вас погибнет и тем меньше вам платить репарации. А если война затянется, огромная вероятность того, что в бой, в войну вступит НАТО. Тогда вам пиздец, я извиняюсь за мой французский, сразу. Обычное конвенциальное оружие, полетят томагавки, их семь с половиной тысяч у американцев. И сразу полетят по вашим войсковым частям, по аэродромам, а может даже по городам. По электростанциям, по тем же, как и вы бьете по электростанциям. И вот тогда Вот посмотрим, что вы там запоете.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Як можна не любити людей, які б'ються за тебе, за мене і за весь світ?
Ти знаєш, і не зупинити нас вже, і не зупинити, і не зупинити нас вже, нас не зупинити. То є ми, коли стаємо всі єдині.